В один із вихідних днів головний інспектор Брусилівського районного сектору управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в Житомирській області Євген Пілявський разом із друзями та сім'єю відпочивали на березі ставка. Раптом у воді на відстані 15-20 метрів від берега він помітив дівчинку, яка махала руками і час від часу зникала під водою. Віталій відразу поплив до дитини.
Я відчув те, що якщо я не попливу, не врятую її, то дитина могла загинути, потонути.
Витягнувши 11-річну дівчинку на берег, рятувальник відразу почав надавати їй допомогу. А в цей час до води попрямував її брат. Оскільки він знаходився в стані алкогольного сп'яніння, то незабаром також почав тонути. Євген Пілявський кинувся йому на допомогу і витягнув його на берег.
Я, не вагаючися, пригнув у воду та поплив рятувати його.
Це характеризує як, можна сказати, справжнього чоловіка, героя.
Євген Пілявський, лауреат всеукраїнської акції «Герой-рятувальник року».